Сьогодні відчуває себе осиротілою уся наша мати Українська греко-католицька церква. Ми сьогодні спільно просили Господа Бога, щоб Він прийняв у свої батьківські обійми нашого батька, нашого владику. Але ми рівно сьогодні, стоячи перед його тлінними останками, умом і серцем споглядаємо на його життєвий шлях. Молячись за нього, ми дякуємо Господу Богу, що Він нам був подарував такого владику. І стоячи тут і прощаючись з ним, ми найперше бачимо в ньому справжнього істинного монаха. Людину, яка усе своє життя, усе своє єство посвятила Богові. Я не знаю, чи була якась частинка істоти владики Софронія, яка би не була сповнена Божою присутністю. Чи була якась частинка його особистої історії, яку би він не подарував Богові? Хто його відвідував, особливо протягом останніх кількох років, то міг зауважити, що владика не жив згідно годин світського годинника. Він жив згідно ритму часослова. Утреня, часи, вечірня, повечеря, полуночниця – це були часи його життя. Не випускаючи молитвослов із своїх рук, він, коли вже нічого не міг робити, він молився за свою церкву, за свій терплячий сьогодні народ, за всіх тих, які до нього приходили і його відвідували. Людина цілковито посвячена Богу. Також ми сьогодні дякуємо Господу Богу, що Він нам подарував владику Софрона як учителя і вихователя цілих поколінь священників нашої церкви. Історія колегії святого Йосафата ХХ століття, мабуть, назавжди поєднана з особою її довголітнього ректора.
який виховав цілі покоління священників для нашої діаспори, які сьогодні моляться за нього в Північній і в Південній Америці, в Австралії і в Європі. Мабуть, сьогодні вся Вселенна в усіх усюдах, усіх кінцях світу дякує Господу Богові за такого учителя і вихователя. А коли Господь Бог його покликав на рідні українські землі, він, як справжній учитель віри, ревно трудився для того, щоб виховувати священників тут, в Івано-Франківській духовній семінарії і академії. Він так і відійшов у вічність як ректор тої академії. Я з подивом споглядав, як він в останні роки свого життя після часослова займався написанням нових духовних творів і приготуванням духовних конференцій. Як він говорив, як нам потрібно вчити наших священників, щоб вони були вчені, як треба їх на студії посилати, щоб вони світлом Христової науки просвічували свою землю. Скількох він породив у священичому житті як святитель. Скільки священників сьогодні дякують Господу Богу за владику Софрона як свого святителя. Але особливо ми сьогодні мусимо відзначити і вшанувати владику Софрона як єпископа, архієрея і пастиря Христової Церкви, доброго пастиря, який, як пише Святе Євангеліє, душу віддав за своїх овець. Усе те, що мав, усе те, чим його Господь Бог обдарував, він віддав. Віддав своїм людям, віддав своїм вірним. Як він жив своєю архієпархією, як він жив тими зустрічами, якими Господь Бог його нагороджував, з якою вдячністю він відвідував своїх людей, свої парафії і свої громади, а з якою радістю він вітав, як коли хтось приходив відвідати його, коли він вже не завжди міг порушатися далеко поза межі свого дому. Той єпископ, який справді є посвячений для того, щоб проповідувати Слово Христового Євангелія, таїнствами Христової Церкви освячувати Божий люд і скеровувати його до життя вічного. Навіть своєю кончиною він веде нас за собою у вічне життя.
Ми сьогодні дякуємо Господу Богу за владику Софронія як монаха, вихователя і пастиря нашої церкви. І просимо сьогодні владику Софронія, моліться за нас там, перед Божим престолом, де ви сьогодні стоїте. Тому що ви всіх нас навчали, що смерть нас не розлучає, що зі смертю ми лише глибше розуміємо вчення церкви про сопричастя святих, спільноту святих, єдність Христової церкви, паломничаючої тут на землі, церкви страждаючої у чистилищі і прославленої в небі. Сьогодні до тої небесної слави ми вас випроваджаємо, дорогий владико. Просимо, своїми молитвами заступайтеся і далі за своїх дітей, які сьогодні зібралися довкола вашого гробу. І нехай всемилостивий Господь вислухає молитви своєї церкви і з праведними і святими упокоїть слугу свого владику Софрона. Амінь.